У зв'язку із бойовими діями на Донбасі українці повсякчас допомагають бійцям АТО. Аби діяльність благодійників була офіційною і не оподатковувалася, для них діє реєстр волонтерів антитерористичної операції. Згідно зі змінами до податкового кодексу, усі люди, котрі вносяться до реєстру, вважатимуться волонтерами АТО. Зібрані ними гроші, спрямовані на благочинну діяльність, будуть звільнені від оподаткування. Аби потрапити до реєстру, необхідно подати відповідну заяву до органів Державної фіскальної служби. Раніше доброчинці звільнялися від оподаткування лише у випадку, якщо вони уклали офіційні угоди із благодійними організаціями.
Це є таким хорошим прикладом, і вже почалися реєстрації цих волонтерів. Система спрощена, приносять заяву про відкриття рахунку, про з якого часу вони почали займатися цим волонтерством, і проходить їхня реєстрація на протязі одного дня з дня звернення громадських організацій чи волонтерів.